Бажаю здоров'я, мене звати Микола, позивний мій Нік. Я головний інженер інженерного відділу 453-го окремого піхотного батальйону. І тут ми розробляємо все, що відноситься до FPV, до скидів, нові бомби, нові конструкції скидів, нові моделі. Доробляємо FPV-дрони, доробляємо різні конструкції, антени і так далі. У нас є відділ друку, у нас є відділ зборки. Ми все тестуємо, і нам потрібні люди. Саме інженерів не вистачає. Також нам потрібні IT-спеціалісти, які працювали в сфері штучного інтелекту. По суті, якщо людина інженер, то він, неважно, ну, в якій галузі він працював до цього, він все одно якось підлаштується. Наприклад, я за освітою, я інженер-конструктор будівництва, але перестроїтись на те саме 3D-моделювання або на друк, або на розробку, я думаю, що не буде проблем ні у кого. У нас лабораторія повного циклу, розробляємо все, починаючи від ідеї до готового прототипу, і далі вже запускаємо це в роботу. Якщо ви маєте знання і бажання, чекаємо вас в нашому колективі. Ми допоможемо вам всім, а ви будете розвиватись і працювати на перемогу з нами.